На Черкащині запрацював новий науково-виробничий комплекс з виготовлення органічних мінеральних добрив. Відкрили його у місті Городище. На урочистості запросили провідних аграріїв області. Всі вони одностайно визнають, нарешті в Україні розпочалася ера використання збалансованих добрив. А це не лише покращить урожайність, а й збереже довкілля.
Використання хімічних добрив, використання пестицидів привело до того, що дуже багато районів нашої області втратили можливість отримувати достатньо якісну питну воду. Тому всі новітні технології, всі новітні передові підходи, які комплексно виважені за участю всіх вас присутніх, дають можливість нам вирішувати комплекс проблем.
Мінеральні добрива «Фрея» виробляють із екологічних продуктів. Вони у оптимальних пропорціях містять фізіологічно активні речовини та мікроелементи.
Наше органоминеральное удобрение «Фрея» это не является э, просто торфом, это э, подвергнутой серьезной химической переработке э, продукция, которая совсем приобретает иные свойства и иным химическим веществом становится.
Вот здесь как раз мы начинаем, <clears throat> четко мы видим непосредственно наш ирдынский торф низины, который мы перерабатываем, начиная от ва- от влажного состояния шестьдесят процентов, заканчивая с измельченным сухим.
Готова продукція науково-виробничого комплексу буває двох видів – суха у гранулах та рідка. Остання, зазначають виробники, дуже фізіологічно активна. Всього одного літру розчину вистачить на обробіток одного гектару землі. Органічні мінеральні добрива «Фрея» виготовляють на сучасній техніці. Вся вона стовідсотково українська. Працює виробництво у замкнутому циклі і, що головне, є екологічно чистим.
Тут є унікальні агрегати, які називаються дезінтеграторами, грануляторами, теплогенераторами, які працюють на піролізі того самого торфа, того самого палива, яке використовується для виробництва цього добрива.
Перш ніж запускати лінії з виробництва добрив, працівники науково-виробничого комплексу провели їх апробацію у низці країн Південно-Східної Азії, Польщі та Угорщини. Тамтешні аграрії відмітили суттєве збільшення урожайності усіх видів рослин. Добрива, які виробляє «Фрея Агро», позитивно впливають на розвиток кореневої системи, покращують стійкість до несприятливих умов, а зібраний урожай краще зберігається.
Основное действие — это, прежде всего, усиливает э, с- э, иммунитет растения, защищает анти, действие антистрессорное от всех воздействий, заморозки, ультра, в том числе ультрафиолетовые и так далее, <clears throat> а также засуху.
Переконалися у дієвості добрива і деякі українські аграрії. Позитивні висновки мають експерименти, які проводили в Інституті помології імені Симиренка та Дніпропетровському інституті біотехнології. Нині потужності нового заводу дозволяють виготовляти до чотирьох тисяч тонн сухого добрива та шістсот тонн рідкого на місяць. Найближчим часом підприємство планує розширювати діяльність.